Привіт, друзі! Сьогодні ми обговоримо дуже цікаву тему порівняння двох чудових рішень для резервного живлення. Ви знаєте, що я вже давно чую і бачу багато реклами BLUETTI. Цей бренд активно просувається і його пристрої широко рекламуються, але чи задавалися ви питанням, чи дійсно вони варті своїх грошей? Чи можуть вони конкурувати з іншими рішеннями на ринку? І ось, щоб розібратися в цьому питанні, я вирішив зробити це відео. З одного боку, у нас буде BLUETTI модель AC70P, а з іншого комбінація акумулятора LiFePO4 батареї 100 А та ДБЖ. Давайте ДБЖ, до речі, на потужністю на 1 кВт. Давайте детально розберемо, що краще вибрати, виходячи з усіх важливих і не дуже важливих характеристик. На мою точку зору, це схожі за характеристиками моделі для порівняння. Якщо я не правий у чомусь і помиляюся, завжди, друзі мої, чекаю вас у коментарях. Мені приємно чути вас і обговорювати цікаві теми. На ці всі моделі посилання в описі я залишу. Почнемо з найпростішого і найважливішого – вартості. BLUETTI обійдеться вам приблизно в 35 тисяч гривень, у той час як комбінація акумулятора та ДБЖ коштує близько 25 тисяч гривень. Різниця в ціні відчутна, і це значний плюс на користь акумулятора з ДБЖ для тих, хто хоче заощадити. Ємність батареї – один із ключових факторів. BLUETTI пропонує ємність 864 Вт годин, що достатньо для більшості завдань. Однак акумулятор, наприклад, сьогоднішнього Logic Power, ємність має 1280 Вт годин, що майже на 50% більше. Це означає, що він зможе довше підтримувати ваші пристрої в роботі, особливо якщо йдеться про довгострокові відключення електроенергії. BLUETTI забезпечує 1000 Вт постійної потужності та до 2000 Вт пікової. Це означає, що він може впоратися з більшістю побутових приладів, навіть із високоспоживаючими, як от мікрохвильові пічі та електричні плити у короткі проміжки часу. ДБЖ надає 1050 Вт постійної потужності, що також достатньо для більшості домашніх потреб, але без пікового навантаження, як у BLUETTI в 2 кВт. Хочу одразу нагадати, хто не бачив, на що здатна комбінація акумулятора і ДБЖ потужністю в 1050 Вт. Подивіться інше відео на каналі, ви будете здивовані, як і я був. BLUETTI – це компактний пристрій вагою всього майже 11 кг, який легко взяти з собою на природу, в поїздку або використовувати вдома. Це робить його чудовим вибором для тих, хто часто перебуває в русі або хоче мати портативне джерело енергії. Комбінація акумулятора і ДБЖ більш громіздка і важка, що робить її менш зручною для транспортування, оскільки в даному випадку дана модель, про яку ми розмовляємо, ДБЖ має вагу в 12 плюс кілограмів, а акумулятор майже 12 кілограмів. BLUETTI виграє в категорії додаткових функцій. Він підтримує керування через додаток BLUETTI, що дає змогу моніторити стан пристрою, споживання енергії та інші налаштування в реальному часі. Швидка зарядка від 0 до 80% за 45 хвилин. Хоча батареї, акумулятори в них схожі, тому я не думаю, це може і рекламний хід бути. Можу помилятися, не знаю точно. Також можливість заряджання від мережі, сонячних панелей, автомобіля та генератора роблять BLUETTI дуже гнучким і зручним у використанні. З іншого боку, комбінація акумулятора та ДБЖ не має таких функцій, але пропонує більшу ємність за нижчою ціною. Ще один важливий аспект – це нагрівання і шум під час роботи пристроїв.
BLUETTI працює досить тихо. Це робить його ідеальним для використання у квартирі, особливо в нічний час. Крім того, він не виділяє значного тепла, що робить його безпечним для використання в закритих приміщеннях. Комбінація акумулятора і ДБЖ може бути трохи гучнішою, особливо під навантаженням, але загалом вона також досить тиха для використання в житлових приміщеннях. Нагрівання також не є великою проблемою, оскільки LiFePO4 батареї відомі своєю стабільністю і низьким тепловиділенням. Обидва варіанти використовують LiFePO4 батареї, які відомі своєю безпекою і довговічністю. Вони можуть витримувати понад 3000 циклів заряджання, що робить їх надійним вибором для довгострокового використання. У цьому плані обидва варіанти на одному рівні. Комбінація акумулятора і ДБЖ більш економічна в плані початкових витрат, але BLUETTI може виявитися більш вигідним у довгостроковій перспективі завдяки своїм додатковим функціям і зручності використання. Наприклад, швидке заряджання та можливість керування через застосунок можуть заощадити вам багато часу та зусиль. Але це кому як. BLUETTI пропонує чудову гнучкість і розширюваність завдяки можливості поєднання додаткових батарей і зарядці від різних джерел. Мережа, сонячні панелі, автомобільні генератори. Це робить його дуже зручним і адаптованим до різних умов. Комбінація акумулятора і ДБЖ також надає хорошу гнучкість, особливо якщо ви використовуєте сонячні панелі для зарядки. Ви можете розширити систему, додаючи додаткові акумулятори або панелі, щоб збільшити загальну ємність і автономність вашої системи резервного живлення. Так що ж вибрати? Якщо для вас важлива велика ємність і ви хочете заощадити, то комбінація акумулятора і ДБЖ буде найкращим вибором. Але якщо ви цінуєте додаткові функції, зручність, портативність, то BLUETTI стане ідеальним рішенням для вас. Особисто я схиляюся до комбінації акумулятора і ДБЖ через його вартість і всіх тих можливостей, які він пропонує. В даному випадку більш у два рази ємність батареї. Це дійсно багатофункціональний пристрій, який мені точно може значно полегшити життя на сьогоднішній день. Дякую, друзі, що були зі мною. Сподіваюся, цей огляд допоміг вам визначитися з вибором, чи хоч трохи почути, побачити різницю між маленьким пристроєм або двома великими. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці пристрої, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!